На телефоні Раїси Дубіни цифрова реставрація старої пошкодженої фотокартки. На фото її сини. Роман, який загинув у боях за Чернігів, старший.
Этому, наверное, 3, а этому, может, 5.
Це останнє фото Романа, де він з матір'ю. Тут Романові 42. Фото зроблено за кілька місяців до гибелі.
Вот, каже, мамка, з мамкой нема ні одної фотографії у тому году. І так ми з ним сфотографувалися. Синочек ты мой. Ой, сыночек.
Роман Дубіна загинув 11 березня під час оборони Чернігова. Вбило осколком після ворожого авіаудару по позиції. Його тіло з Чернігова у село Чайкине, що за 10 кілометрів від кордону з Росією, змогли доставити через тиждень. 20 березня поховали. Це були перші похорони захисника на Новгород-Сіверщині після повномасштабного російського вторгнення.
Його ховали першим. Але з адміністрації, я що хочу зауважити, жодної людини не було. Все село було на похоронах.
Не тільки наше село, і з Вороб'ївки, Олександрівка, Семенівського району, і Полюшкіна, і Карабани. Господи, стільки було народу. Дуже багато. Це ж перші похорони. Він захищав нашу Чернігівщину. Це прекрасна людина.
Через 10 місяців після гибелі Романові Дубині віддають шану вдруге.
Орденом "За мужність" третього ступеня Дубіну Романа Васильовича, посмертно, старшого сержанта.
Сьогодні ми мали честь передати матері героя державну нагороду. Слава героям! Слава Україні!
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.